Вітаю! В ефірі прогноз погоди на центральному каналі. На сході вдень плюс 18 градусів, вночі плюс 12. Протягом доби мінлива хмарність, йтиме невеликий дощ. На заході вдень 15 градусів тепла, вночі плюс 10. Мінлива хмарність без опадів. У північному регіоні вдень від 14 до 17 градусів тепла, вночі плюс 8 градусів. На півдні вдень тепліше, тут буде від 18 до 20 градусів вище нуля. Вночі температура опуститься до плюс 14 градусів, мінлива хмарність без опадів. В столиці вдень 17 градусів тепла, вночі від 10 до 12 градусів. Протягом доби хмарно з проясненнями. Із давніх часів існувало цікаве спостереження, що у цей день сонце має показуватись в мареві, тобто в тумані. Тому і день називали маревним. Існували також і народні прикмети, які дозволяли прогнозувати майбутній врожай. Якщо сонце при сході буде оточене серпанком, то рік обіцяє бути хлібородним. А якщо небо ясне, селяни вважали, що доведеться поле переорювати і знову засівати. У цей час розкриваються бруньки у груші і дуба, зацвітають нарциси та крокуси. На цьому я з вами прощаюсь та бажаю чудово провести час.